Ха-ха!
Да,
Люба, а давай зробимо сонечко.
Давай, я вже роблю.
Давай попробуємо.
Я не впаду часу.
Я перше роблю. Прошу, хочу помирати. Зупини. Слухай, а давай підемо покупаємося. Давай підемо сюди, на трамплін.
Але ми ж в одежі.
Мені все одно. Висохне.
Окей.
Жарко ж. О, чого так високо? О, я вся мокра.
Фу!
Я вся мокра. Головне, щоб воно висохло і нас не насварило.
Може, підемо до мене, тому що мої батьки зараз на роботі. Побігли. І висушився.
Угу.
Так, побігли.
Біжу.
Ну, так, я відкрила двері. Заходь, я тобі тримаю двері.
Зачекай на мене. Я тут.
Як добре, що ми сусіди.
Так.
Так, дивись, я тобі зараз дам одежу, що ми переодягнулись та так.
Давай.
Даю тобі зараз одежу, тримай. От.
Угу. Зараз передягнусь.
І я теж переодягнусь. Яна.
Треба привести себе в порядок. Ой, почекай, мені дзвонять, мені батьки дзвонять. Алло. Люба, мені потрібно додому терміново піти. Ну, доїду завтра. Па-па.
Що таке? Чому мені треба так швидко додому?
У мене є для тебе одна новина погана і добра.
Ну і які?
Ну, перша, з якої, коротше, почати.
Давай її з доброї.
Те, що це буде інша школа, краще за твою.
А погана?
А погано, що ми йдемо з країни. І ти не побачишся з
Ні.
Зараз тиждень можеш піти до неї і сказати, що ти їдеш, і ви не побачите. Алло, так що, мам? О, так. Що?
Я. Яна.
Пока. Пока.
Ми їдемо за кордон і ми більше не побачимося.
Ну, добре, давай не буду вас затримувати.
Плак, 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 плак. Па-па.
На зв'язку.
На зв'язку, я тобі буду кожен день дзвонити.
Добре. Яна.